Про важливі, актуальні і цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас 2 вересня, вівторок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Коаліція охочих чи бажаючих, вона збереться у четвер у Парижі, в Єлісейському палаці. Це буде така гібридна зустріч. Хтось буде присутній особисто, хтось буде по відеозв'язку. І головне питання, яке будуть обговорювати, це питання про гарантії безпеки України. У середу, тобто завтра, 3 вересня, міністри оборони країн охочих цієї коаліції обговорять питання військової допомоги України. Сподіваюся, що все-таки будуть прийняті якісь вже конкретні рішення. Ну, слід нагадати, що в неділю президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ніби Європейська комісія розробляє конкретний план розміщення багатонаціональних військових в Україні після припинення вогню. Але всі ми розуміємо, що спочатку потрібно припинити вогонь, припинити війну в Україні, і тоді вже можна говорити про якісь конкретні плани, втілення цих планів щодо забезпечення гарантій безпеки України. В Ізраїлі ситуація не дуже проста. В зв'язку з діями в секторі Газа Бельгія заявила, що вона на Генеральній сесії Асамблеї ООН визнає палестинську державу. Сесія буде відбуватися з 9 по 23 вересня. Ну, напередодні ми знаємо, що була заява Франції, яка також сказала, що визнає палестинську державу, і багато західних країн закликали до визнання палестинської держави. Ну, слід зазначити, що Сполучені Штати Америки анулювали візи не тільки президенту палестинської автономії Махмуду Аббасу, а й іншим високопосадовцям, щоб вони не змогли взяти участь у цій Генеральній асамблеї, бо Сполучені Штати Америки, вони підтримують Ізраїль і категорично виступають як Ізраїль проти визнання палестинської держави. Ну, слід додати, що Бельгія також введе і санкції проти Ізраїля. Більш того, найвпливовіша міжнародна асоціація з питань вивчення геноциду, куди входять 500 членів цієї асоціації, визнала вже офіційно, що дії, які Ізраїль проводить в секторі Газа, це дії, які відповідають геноциду. 86% цих 500 членів цієї асоціації проголосували саме за визнання дій Ізраїлю в секторі Газа як геноциду, що відповідає Конвенції ООН з питань запобігання геноциду. Ну, безумовно, на мою думку, для Ізраїля це дуже неприємна новина. Все більше і більше лунає закликів до припинення вогню в секторі Газа. Ізраїль поки що на це не звертає увагу. Більше того, він продовжує свої наземні операції в секторі Газа. І тут стоїть також питання про примусове переселення понад 2 мільйонів жителів сектора Газа. Ну, знову слід згадати, що і вже опублікований був вчора Вашингтон Пост 38-сторінковий документ, ніби план, що буде після того, як буде припинений вогонь і війна в секторі Газа. Там якраз про те, що будуть переселені ці 2 мільйони, що на 10 років сектор Газа має перейти ніби в управління Сполучених Штатів Америки, та мають будувати такі заводи, розумні міста, такі технопарки. Ну, в лютому ще місяці, ще раз хочу нагадати, Трамп вперше заявив про те, що треба побудувати на місці сектора Газа таку рів'єру Близького Сходу. Побачимо, що з того всього буде, але Генеральна асамблея ООН, де будуть визнавати палестинську державу, обіцяє бути цікавою, насиченою, будуть, безумовно, певні реакції як з боку Сполучених Штатів Америки, так і Ізраїлю. Президентка Європейського центрального банку Крістіна Лагард заявила, що дуже буде небезпечно для Сполучених Штатів Америки і світової економіки, якщо Дональд Трамп візьме під контроль монетарну політику Сполучених Штатів Америки. Ну, ми знаємо, що він там постійно з цією Федеральною резервною системою США там, скажімо так, воює, намагається якось на них впливати. І Крістіна Лагард сказала, що це може бути небезпечно, якщо він візьме під контроль монетарну політику. І вже на це відреагувало золото. Сьогодні, вівторок, 2 вересня, з початком азійських торгів, ціна на золото побила історичний рекорд 3501 долар 9 центів за одну унцію золота. Ну, унція – це 28, приблизно і 35 грам золота. І це якраз пов'язано з тим, що не впевнені, що буде далі, і інвестори вирішили купувати жовтий метал, а не вкладати і не брати долари. Отакі новини сьогодні ранок, 2 вересня, я хотів повідомити в інформаційній зарядці. Я запрошую всіх починати свій інформаційний день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!